Складається враження, що сонце знаходиться на даху найближчої дев'ятиповерхівки. І саме зараз час подумати про відпустку. Куди ж пакують валізи і чи взагалі збираються відпочивати хмельничани, зараз дізнаємось. Хмельничанка Наталія якраз одна із тих, хто цьогорічне літо проведе у міських кам'яно-асфальтних джунглях. Каже, і подорожувати любить, і відпустку заслужила, а от змоги податися у далекі мандри немає. Баласт – великий обсяг роботи.
Дуже хотілося б відпочити в цього літа, але, на жаль, обставини склалися так, що багато роботи в літній період припадає і довелось відпочинок перенести на наступний рік. Дуже хотіла побувати в Болгарії, в Туреччині, ну і в Україні можна було відпочити в різних містах.
Відпочити з користю відносно недорого можна і на Хмельниччині, переконують у турагентствах. Мотивують, туристичний сервіс за останні роки значно поліпшився, а податися у нас є куди. Область займає одне із чільних міст у великій Україні за кількістю культурних пам'яток.
По Хмельниччині розроблено у нас чотирнадцять маршрутів. Користуються попитом такі маршрути, як до Меджибожа одноденний маршрут, до Сатанова, Сатанові можливий як екскурсійний маршрут, екскурсія, так і відпочинок. Слобідка Шелехівська, Самчики, дуже популярна і гарна екскурсія, Шепетівка.
Загалом же тенденції відпочинку подолян майже не різняться від загальнодержавних. Найпопулярніші внутрішні маршрути – це Одеська область і Крим. У закордонних, як правило, переважають поїздки у Туреччину та Болгарію.
Отдыхала в Ялте, <laughs> загорала, купалась. Но в основном к родителям, конечно, съездила.
Планую відпочивати тільки в Почаєві, на один день з'їздити в турпоїздку, більше ніде, тому що, на жаль, не дозволяє цей місяць зарплата.
На жаль, не вийде. Чекаємо малечу. Взагалі-то ми планували з чоловіком поїхати десь за кордон. Чомусь Болгарія, не знаю.
Крим, Туреччина та Болгарія – ось основні місця відпочинку хмельничан. Але якщо з тих чи інших обставин вам не вдалося туди потрапити, слід шукати альтернативу в Хмельницькому, адже час відпустки спливає надто швидко.